Вони витримали, але не витримав бетон. Сьогодні в Україні вшановують своїх героїв-кіборгів. Ця дата приурочена пам'яті захисників Донецького аеропорту, символу незламності України. двісті сорок два дні пекла, мужності та самопожертви. На руїнах колись сучасного аеропорту українські воїни мужньо вели справжню битву з російськими загарбниками.
Кіборги – це я пригадую ті такі драматичні часи, коли чути було дзвінки їхні ще з завалів цього аеропорта. І наша така влада, вона, очевидно, не дуже спішила на допомогу.
дві тисячі чотирнадцятого року Донецький аеропорт вважався стратегічно важливим об'єктом. Відтак контроль над ним мав вирішальне значення. Українські військові у боях за ДАП продемонстрували неабияку стійкість та мужність. Саме від їхнього героїзму народилося визначення «кіборги».
Кіборг – це якби нове якесь явище взагалі в, в військовій сфері. Можна навіть дати аналогію. Кіборги – це як колишні галицькі лицарі були також, бо ми думаємо, що галицькі лицарі – це були такі злидарі в кожухах, з луками. Вони так само були в латах, вони так само мали на той час новітню зброю. А це нова зовсім епоха, зовсім інші воєнні інструменти використовуються. І, звичайно, кіборг – це як нове військо.
Подвиг кіборгів є потужним джерелом мотивації та свідченням того, що Україна вистоїть у нинішній боротьбі за свободу.
Щоб люди пам'ятали, що ми боремося за волю України, щоб, щоб просто ми пам'ятали всіх захисників, які положили своє життя. Вони завжди були мотивацією, це є мотивацією для всіх. І ну, я впевнена, що Україна переможе в цьому.
Лілія Буцяк, Андрій Буцяк. Новини на вежі.